У Києві сьогодні прощатимуться з нардепом та політиком Андрієм Парубієм. Підозрюваного у його вбивстві затримали на Хмельниччині. Генпрокуратура повідомила йому про підозру у вбивстві. п'ятдесятидворічний львів'янин дав перші покази.
Поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Він тривалий час готувався, стежив, планував та нарешті натиснув на спусковий гачок. Нам знадобилося лише тридцять шість годин, аби вийти на його слід і затримати. Ми знаємо, цей злочин не випадковий, у ньому є російський слід.
тридцятого серпня у Львові розстріляли нардепа від партії «Європейська солідарність» колишнього спікера парламенту Андрія Парубія. Стрілець випустив вісім куль у політика. Він помер на місці від отриманих травм. На Майдані Незалежності у Києві у понеділок відбудеться церемонія прощання. Поховають політика другого вересня на Личаківському цвинтарі у Львові. Парубій брав активну участь у Помаранчевій революції та Революції Гідності. Був народним депутатом чотирьох скликань. Очолював ер ен бе о у дві тисячі чотирнадцятому та Верховну Раду з квітня дві тисячі шістнадцятого до серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року.